Аналіз дорожньо-транспортної пригоди на перехресті. Роз'яснення адвоката по ДТП щодо практичного прикладу розберемо, прислали публікацію і ми розберемо зазначене ДТП. І так, фабула справи: міста Чернівці, регульоване світлофором перехрестя, зіткнення двох автомобілів. В даному випадку зіткнення відбулося у зв'язку з недотриманням водія автомобіля марки «Opel» правил проїзду регульованого перехрестя. За версією поліції, тоді і розберемо ДТП з цього боку винуватості водія. І так, пункт 16.1 ПДР говорить нам про те, що перехрестя, де черговість проїзду визначається сигналами світлофора, вважається регульованим. На такому перехресті знаки пріоритету не діють. Відповідно до пункту 16.5, 16.10 ПДР, водій автомобіля «Opel», наближаючись до